Молитва подяки після видужання. Милосердний Господи, Ти заради нас, заради нашого спасіння переніс страшні терпіння, наругу і смерть, і похорон тілом, а по воскресінні Твоєму Ти всім, хто з вірою до Тебе приходить, подаєш Твоє безмежне милосердя, Твою допомогу в години смутку та немочі душевної й тілесної. Ти по всі дні життя нашого тримаєш правицю Твою святу над нами. Прийми ж, милосердний Спасителю мій, джерело життя мого, мою щиросердну і безмежну подяку за Твоє милосердя до мене, недостойного і грішного раба Твого. Бо Ти повернув мені здоров'я, зміцнив мої сили, підняв мене з постелі недуги і благословив далі ходити ногами моїми по цій грішній землі. Прийми, Сину Божий, мій цей не лукавий, а щирий дар молитви й подяки Тобі за Твою милість до мене, і благаю Тебе, не залишай мене без опіки Твоєї, а керуй мною і життям моїм, щоб жив я заповідями Твоїми і чинив святу волю Твою, прославляв Тебе і сподобився досягнути вічного і блаженного життя у Твоїм небеснім царстві. Благослови, щоб я там і тут на землі приносив поклоніння і славлення Тобі з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.